Києва витрачає за один день життя у Києві. Версія холостячки з маленьким пухнастим прицепом. Суму назву в кінці, бо щоразу я сама їй дивуюсь. Вихідні пройшли успішно, був крейзі шопінг і сьогодні все приїхало. Ну але тепер євички у мене є золотішкою квіти. Ще я прикупила собі не ну, дуже стильне дзеркало, яке не знаю, як поставити, але ось така вийшла вартість за декор. Не повірите, але факт, я ніколи не купувала собі раніше блакитних речей, бо думала, що вони мені личать. Але це було поки я не побачила небесно блакитний комплект від за Дівчата він створений для боги. Це натуральний шовк виглядає неймовірно Зкішна планую носити ще халатик окремо, і ось така його вартість. Повідали ми з Марселем вдома, але я це не зняла, бо була супер голодна. Далі я поїхала працювати, візняла одну колаборацію, скоро вам покажу, і не повірите, що встигла загравіювати парфуми. Я просто обрала повнорозмірний аромат, який мені подобається, і абсолютно безкоштовно дівчинка нанесла гравіювання. Як скромний лев, я вирішила написати своє ім'я, і ще мені власноруч довірили вигравіювати сердечко. Здається, вийшло дуже мило. І ось така загальна вартість витрат вийшла з таксі і їжею. Що скажете це дорого чи нормально? Чекаю вас у. Своєму інстаграм я в шоці стін на українські бренди. Або скільки обходиться шопінг холостячки у Києві? Фінальна суму назву в кінці. Бо такої вартості я взагалі не очікувала. Впевнена, вона шукує і вас. Почала свою примірку з шоколадної сукні, яка на вішуку не виглядала так. ефектно. Але дівчата її треба раз приміряти і більше не захочеться знімати. Далі була сукня міні з драпуванням. Вона з візкози, тому дуже приємно до тіла. Сідає як друга шкіра. І Як ви думаєте, яка вартість цієї сукні? Я вам підкажу, бо я була в шоці. Вона коштує всього 1367 триста Дівчата біжіть, поки вони ще є в наявності, бо це скарб. До речі, є у Двох кольорах, але не міні єдине мене забула я й про Максі. Знаю, ви теж любите таку довжину. Сукня коштує менше двох тисяч і виглядає ну неймовірно розкішно. До речі, вона є у двох довжинах під різний зріз. Наступною приміряла трендову бургунді сукню за кошкіри. Вона, як і всі інші, теж з колекції Lover. Ну дівчата, бренд попая балує нас такою ход колекцією до Дня закоханих. І на фінал у нас Total Black Outfit з боді і спідницею. Ну і фігуру він робить. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше. Я в шоці, але ось така фінальна сума за дві сукні у мене вийшла. Що скажете? Бо я за це просто Обожнюю українські бренди. Скандал з українським брендом або що знову натворили тиван байван Українки давно говорять про це, і я прийшла перевірити, чи точно все так як описують. І знаєте, моєму розчаруванню просто не було меж. А Найбільше мене вразила остання ситуація. Дивіться до кінця і напишіть, чи з вами таке було. Почнемо з того, що я вирішила додати свій гардероб нотки класичного, елегантного стилю. не буду кривити душею. Сподобався сірий костюм, який можна носити й окремо. Але що справді вразило мене, то це сукня комбінезон. Дівчат, це тиха розкіш сідає ідеально. Ви знаєте, ми з подругами жартуємо, що речі від one by байван можна буде. Передавати ще й внукам. А ще я вражена, що у них є гарантія на одяг, ви взагалі таке десь бачили. Коротше, дівчата, давайте будемо чесними. Цей бренд завжди тримає руку на фешн пульсі і носиться роками. А Розчарована я була виключно, тому що у мене не було такої сукні раніше. Ну, подивіться, яка вона жіночна і як сідає по фігурі. Дівчата, у вас було таке, що ви приходите за сукнею, а купуєте ще й костюм. Ну, погодьтесь, він неймовірний. У нього дуже приємна тканина, і планую скласти з ним мільйон образів. Але вдома мене точно чекає скандал. А який образ вам сподобався найбільше? Напишіть в коментарях. Скандальна ситуація з українським брендом. Або чому мені про це не сказали раніше? Коротше, як завжди, українські бренди вражають. Дивіться до кінця і не повторюйте моїх помилок. І загалом розсудіть, хто правий в цій ситуації, бо я до кінця так і не зрозуміла. Почалося все з того, що я прийшла обрати аутфіт на захід. Знаєте, такий, щоб виглядав на мільйон, ну не менше, і щоб ньому я відчувала себе королевою. Відразу кинула оком на Бургунді сукню, бо дівчата це ж тренд. Консультант сказала, що вона з лімітованої колекції, а що є у різних кольорах і довжинах. Але справжній треш почався, коли я побачила це пальто. По Перше переді мною його купили двічі, і поки я визначалася з розміром, той, що мені підходив, забрали. Ох, дівчата. Зараз думаю, я кученню скандал. Але я видихнула таку розкіш, можна замовити її онлайн. До речі, під пальто дівчата купували і цей стильний чепець. Далі я приміряла молочний костюм чоловічого крою. Давно таки хотіла, і думаю, що навесно буде ідеально. А вам як? Але, чесно кажучи, після цього шопінгу я пожалкувала про одне. Що не була у шоурумі українського бренду Скідан раніше? Він дуже стильний у зручному розташуванні, а одяг тут преміальної якості. Напиші. Іть як думаєте, що я обрала? Що хочуть усі дівчата, але мовчать про це версія про стосунки. Хлопці пристібніть У Вас це точно вразить. М -м, ви не повірите, але перше місце займає не сумка відомого бренду, а емоційна зрілість. Дівчата, плюсаніть в коментарях, що немає нічого кращого ніж людина, яка розпізнає власні емоції і почуття і немаловажливо інших людей. Короче, не будьте загадками. Ми хочемо знати, що у вас в душі і в голові. Далі увага до деталей. Ну Камон, запам'ятайте врешті, що вона обере суші чи піцу, які її улюблені квіти і як звати її подружку. Далі у нас спонтанність. Повірте, немає жодної дівчини, яка б забула хлопця. Опція, який робив раптові навіть малесенькі сюрпризи. Це може бути шоколадка без приводу, якийсь раптовий похід в кіно або неочікуване побачення. Дівчат вам таке робили? Напишіть переходимо далі. і Це ініціативність. Будь-яка увага приділена дівчині, але без нагадування на вагу золота. До речі, щодо золота, йому вона буде теж завжди рада. Забігай в оновлений бутик ювелірного дому сова в Терсе блокбастер. Тут точно є прикраси з її вішліста. Наприклад, у мене це ось ті сережки. Зберігайте ідею для подарунку. Скоро багато свят, і Напишіть, що ви додали у цей список. Коротше, як завжди, українські бренди дивують. скільки обходиться, шопінг холостячки у Києві. Дівчат, такої суми я точно не очікувала. Дивіться до кінця, покажу вам, що брати, щоб розбивати сердечко. А що категорично ні? Я перепрошую, але що це за одмання аутфіт під'їхав. Такий Ви гуляти б десь на вулицях Монако, але ми не горді, пройдемося по Києву. Йому, до речі, уже насипали компліментики. але у нього є прямий конкурент. Цей приталений жакет на сто з Мене він звів з розуму. А вам який кращий? Наступний образ для міуміого, але звісно, українського виробництва Дівчат, обираємо цей костюм і будемо в його житті, як вишенька на торті в цьому комплекті у нас виявився третій не лишній, а запасний? А як вам більше подобається шортами чи зі спідницею? Наступний образ для тих, хто любить, щоб ноги були від вух. А талію в цих шортах. Ви взагалі бачили? Ну о, сина ж. мені дуже красиво. А в поєднанні з лонгом і бомбером це взагалі на 100 з 10. І останній личок на сьогодні трикотажний в'язаний костюм, який відчувається ну як друга шкіра. Ну вміють ванбайван зробити так, щоб сиділо ідеально. І ось тільки я витратила на у цей день. Як вам образи? І як думаєте, що я обрала? Плюси і мінуси, коли ти живеш сама. і в скільки це обходиться, у Києві. Почнемо з того, що тобі не потрібно з кимось погоджувати свій графік і, можливо, в когось відпрошуватись. Коли мені потрібно в зал, я просто йду в зал. І перший мінус з карти на таксі тренування і їжу після нього. Наступне для когось мінус, але для мене це плюс, бо я сама організовую своє дозвілля. Наприклад, вчора мене запросили на закритий допрем'єрний показ фільму Хороша погана дівчинка май гад, oh Я усім рекомендую піти на нього. Він дуже пристрасний коль Кідман була ну просто неперевершена, але весь фільм мені не давало спокою. Лише одне. Її волосся. Я впевнена, що вона не про догляд, який робить волосся як після салону, дівчатки стилісти передайте ніколи. Я користуюся цим доглядом уже місяць і це найкращі засоби, які у мене були. Просто повірте, цей шампунь це єдине, що ретельно очищує мою жирну шкіру голови. Дівчата, якщо ви хочете, щоб навіть тонке волосся не ломалось, просто використовуйте цей кондиціонер і маску 911. Це мої секретні професійні соцзасоби, коли я хочу, щоб волосся блистіло із космосу. А хочу я це завжди. Не забуваю про термозахист і роблю салонну укладку у себе вдома. Вона займає у мене 15-20 хвилин, і вуаля заощаджені. Мінімум тисячу гривень в день ну дівчат зекономила значить заробила А весь професійний догляд від біотоп. Я замовила у улюблених б'юті проф. Зберігайте.